Я тільки що чула, як Міша хропив. Хропить. Моя киця, моя люба киця, язичок зверху. Слухняна, слухняна, мама ругалася сьогодні, що Міша спить на столі. Так Міша, моя киця, ой, ньо-ньо-ньо-ньо-ньо. Мама ругалася на Мішу, казала, що вона хуліганка. А вона гарна кицюня, вихована. Не пішла на стіл, а пішла на диван. Так, я чула, Міша, як ти хропила. Язичок висунула. Ой-ньо-ньо-ньо-ньо-ньо. Ой, ну яка ж ти солоденька, моя люба, моя маленькая, моє сонечко, сонечко моє, моє сонечко, моє сонечко, красивая такая, да? Ну, а ти послухалася маму і не пішла на стіл. Мама вже затюкала мене, затюкала. Да? А я не хуліганка. Я гарна киця в мами. Маміна бубочка, маміна булочка. На добраніч, моя солоденька, на добраніч. Моя люба киця. Я тебе обожнюю. Солодких снів, моя маленькая.